З початком повномасштабного вторгнення ворог веде війну не тільки на лінії фронту, а й в тилу. На територію України були заслано спеціально підготовлені диверсійно-розвідувальні групи. Їх задача – залякати, посіяти паніку та розвідати об'єкти критичної інфраструктури. Але українські спецслужби успішно викривають та нейтралізують їх.
Служба безпеки України протягом минулої доби, а це чотирнадцяте березня, затримала понад шістдесят колаборантів в різних областях України та виявила двадцять диверсійно-розвідувальних груп.
І ніби все як має бути, скажете ви. Правоохоронні органи працюють та активно затримують ворожі угрупування. Та чи не перевищують вони свої службові повноваження під час виконання таких задач? У медіапросторі нам вдалося відшукати ось це відео.
Поки уся Україна ціною життя своїх синів і дочок бореться проти російських окупантів, екс-депутат політичної партії «Опозиційний блок» Костянтин Каспров пригрівся у Хмельницькій області. За інсайдерською інформацією, Каспров з готелю «Вест» з'їхав, але він і досі переховується на території Хмельницької області. Більше того, не став на облік у військкомат і уникає виконання громадського обов'язку перед країною.
Тоді цей матеріал розлетівся по всім відомим телеграм-каналам України. То що такого зробив Костянтин Каспров та за яких причин йому вдалося переховуватись від правоохоронців? Ми вирішили розібратись, чи дійсно гучні звинувачування на ютуб-каналі, який має лише три підписники, правдиві.
Тричі був обраний депутатом Світловодської міської ради Кіровоградської області, екс-депутат Кіровоградської обласної ради. Загальний стаж депутатства двадцять років, голова громадської організації «Наше місто», власник арт-галереї, ініціатор і спонсор клубу для людей поважного віку «Серця назустріч», спонсор дитячих та спортивних майданчиків. На своєму балансі має дві логістичні компанії, співвласник приватного підприємства «Світловодськ-Млин». З дві тисячі дванадцятого року займається експортом соняшникової олії за кордон.
А тепер про все до ладу. Після повномасштабного вторгнення Росії через окупацію деяких міст більшість логістичних ланцюгів в країні були порушені. Якщо раніше експорт сільхозпродукції відбувався через морські порти, то через активні бойові дії на територіях Мелітополя, Миколаєва та Одеси більшість компаній змінили свої маршрути. Тож, аби економіка України продовжувала функціонувати, Костянтин Каспров, один із перших аграріїв, запустив роботу підприємства.
Я занимаюсь там экспортом подсолнечного масла и сельхозпродукции. Пришлось выстраивать эти логистические цепочки заново. Мы договорились с нашими партнерами о перевалке подсолнечного масла и другой сельхозпродукции как раз вот в Хмельницкой области, в Дунаевцах.
І тут починається найцікавіше. Костянтин Каспров зупинився в готелі «Бест». Важливий момент, що з собою він мав чималу суму грошей. За його словами, через п'ять днів його проживання о дев'ятій годині ранку на підставі перевірки документів до його номеру увірвались правоохоронці.
Стук в дверь, и я открываю дверь, на меня там человек шесть направляет автоматы Калашникова и передергивает затвор. Меня так вниз все опустило. Спрашиваю, ну, что вы хотите? Они, проверка документов. Показал им, там, достал все телефоны, там, э, достал планшет, э, скрыл э, пароли. Там. Занимались проверкой телефонов как бы, ну, без проблем.
За словами Костянтина, готельний номер, що він винаймав, та його власну автівку перевернули з ніг на голову. І, як він підозрює, шукали гроші.
Со мной была крупная сумма денег, они как бы там пересмотрели, сфотографировали, пошли на улицу, обыскали машину. Смотрю, что они мнутся, вроде бы надо отпускать и не отпускать. Говорят, надо СБУшников позвать.
Адвокат запевняє, що такі дії з боку правоохоронців були незаконними, адже навіть під час воєнного стану правоохоронці повинні мати дозвіл на обшук приміщення та автівки.
Проникнення до житла чи іншого володіння або майна особи може бути або на підставі рішення суду, або за добровільною згодою особи. А, ну, добре, у нас під час дії військового стану, відповідно, деякі принципи Конституції вже в апріорі обмежуються. Е, тому е, була тоді вимога, мала бути постанова прокурора. А, відповідно, мало бути кримінальне провадження, бо прокурор не може винести постанову без кримінального провадження. А в нас виходить, що не було нічого. Знову ж таки, законодавчо не було дозволу на перевірку житла.
Каспров стверджує, одним обшуком правоохоронці не обмежились. Нецензурна лексика, приниження, пластмасові жгути на руки та побиття. Саме такими словами він описує той день. І нам вдалося отримати відео з камер готелю щодо описаних подій.
Больше никого они не трогали в отеле, кроме меня, ни в какие комнаты не заходили, ничего. <clears throat> Это было целенаправленно. Приехали сотрудники СБУ, сразу меня поставили к стенке, начали бить по почкам, начали обзывать там и потом связали руки. Я зову начальника СБУ Каменец-Подольска. Ну, он там тоже приехал, он тоже присутствовал. Говорю, ну, говорю, что вы от меня хотите? Говорю, я понимаю, что оно крутится вокруг денег. Говорю, давайте договариваться.
Вот, он говорит, давай. Ну, возьмите три тысячи, это мало. Говорю, ну, возьми десять. Он, все, с тобой нечего разговаривать. Я говорю, хватаю за руку, говорю, ну, возьми пятнадцать, говорю, или скажи, сколько ты хочешь.
Зі слів потерпілого, працівники С Б У та військові не тільки взяли п'ятнадцять тисяч доларів. На їх очах представник адміністрації готелю ошукав його куртку ще на три тисячі доларів С Ш А. І це все зафіксовано на камері відеоспостереження. Але кримінальне провадження за фактом крадіжки правоохоронні органи досі чомусь не відкрили. Та щоб з'ясувати, як було насправді, ми написали низку запитів до правоохоронців. І ось як коментують інцидент у Державному бюро розслідувань.
Звернувся чоловік із скаргою про вимагання у нього коштів в розмірі п'ятнадцять тисяч доларів С Ш А працівниками правоохоронних органів. Крім того, за свідченнями заявника, уже через тиждень після написання заяви його викрали невідомі. Працівники Д Б Р здійснюють досудове розслідування у справі, тривають необхідні слідчі дії. Це частина друга статті сто сорок шостої та частина третя статті сто вісімдесят дев'ятої Кримінального кодексу України.
І це ще не все. Костянтин стверджує, після випуску ролику, який ми показували на початку, його викрали невідомі у військовій формі.
Подъезжает ко мне джип военный, выходят с него люди с автоматами в военной форме, подходят к машине, достают, открывают дверцу, у меня опять наручники, вернее, хомуты на руки, мешок на голову, забрали, посадили все в машину. Но эти сорок минут для меня были, честно скажу, самые страшные в моей жизни. Начальник С Б У ко мне из Подольска, там через своих коллег договорился с начальником военной администрации Хмельницкой области, чтобы меня по-быстрому отправили на фронт.
Через те, що Костянтин є постраждалим у кримінальному провадженні, його відпустили. А факт приводу Каспрова до військкомату в рамках кримінального провадження підтвердили. Як зазначає адвокат, після реєстрації провадження працівник С Б У звільнився. Д Б Р активно вели досудове розслідування, збирали реальні докази. Однак після зміни керівника ситуація змінилась.
Чогось розслідування було загальмовано. Почали викликати процесуальні складнощі, там це вони такі більш умовні. Тобто слідчі вчинили низку слідчих дій, і в подальшому вони, скажімо, прийшли до того, що вони вже не знали, що провести в готелі. Наявний персонал людей, які працює, відповідно, вони були встановлені. Крім того, наявні камери внутрішнього і зовнішнього відеоспостереження на території в приміщеннях готелю. Так само допит потерпілого Костянтина, який безпосередньо звернувся із заявою. Тобто там, якщо брати так оціночно, там доволі таки <clears throat> достатньо наявних матеріалів, На мою думку, для того, щоб зібрати достатньо доказів для підтвердження певних фактів.
Більше того, в рамках кримінального провадження Каспров два рази проходив перевірку на поліграф. Аби дізнатися подробиці того дня, ми спеціально приїхали та поселилися в тому самому готелі «Бест» у Дунаївцях. Ми ненароком спробували запитати у персоналу про цей гучний інцидент. Однак вони або дійсно не знають, або просто зробили вигляд. Скажіть, будь ласка, а це у вас в березні місяці був скандал з СБУшниками? Ні, не знаю, а що? Ми також звернулись з запитом до Служби безпеки України. Від відеокоментаря у відомстві утримались.
Я не володію цією інформацією. Я позвонив, мені в двох словах сказали, зрозуміти, я в цьому некомпетентний, я не можу вам надати.
Угу.
У мене його, на жаль, немає.
І відеокоментар ми не отримаємо, якщо не...
Ні.
Угу. Проте письмову відповідь Ес Бе У все ж таки надали.
За результатами службової перевірки, проведеної у зв'язку з досудовим розслідуванням територіального управління Державного бюро розслідувань, розташованого у місті Хмельницькому, кримінального провадження, фактів причетності співробітників управління до вчинення протиправних дій не встановлено.
Я пошел писать заявление, потому что считаю, что такие люди не должны работать в органах. Те, кто нас защищают, они точно не должны заниматься разбоем.
Адвокат стверджує, попри те, що всі протиправні дії були зафіксовані на камери відеоспостереження, де чітко можна ідентифікувати всіх, підозру так і не вручили. Ми продовжимо стежити за цією ситуацією, чим закінчиться ця історія і чи вдасться довести протиправні дії правоохоронних органів, ви дізнаєтесь у наступному випуску. Аби не пропустити всі подробиці, підписуйтесь.